Привіт аграріям з України. Сьогодні хотілося б поговорити про те, що ж ми будемо робити по кукурудзі. Тому що затягнулася вона і в цьому році також. В минулому році вона хоч затягнулася та збирали по 110-120 центнер, а в цьому році немає врожаю і так воно все підтягнулося. Але то таке діло, нема таких викликів, яких українських аграрій не витягнув би на своєму горбу. Це я впевнений на 100%. Тому сьогодні хотілося б поговорити. На даному етапі ми вже, слава Богу, закінчили збирання кукурудзи. Але зараз от думаємо, гадаємо, як уже закінчувати. Чи ще проводити оранку, чи, можливо, поекспериментувати. Відверто скажу, що в нас в цьому році, починаючи з минулого року, то у нас бореться два основних обробітку. Це оранка і глибоке рихлення один з одним, тому що там є свої плюси і там є свої плюси, і відповідно десь в рівній кількості вистачає мінусів. Тому зараз от уже крайнє поле, яке ми зібрали з кукурудзою, там ми провели частину оранки, частину рихлення, трохи залишимо під дисками і трохи залишимо взагалі під нуль. Ну, трохи таке діло, якби умовне, площа має 160 гектар. От десь приблизно по 70 гектар буде оранки і рихлення, і по 10 гектар буде дисків та no-till. І зараз ми під'їдемо до поля, де проходить безпосередньо обробіток, зараз йде рихлення. І ми з вами, я постараюся аргументувати по кожному обробітку, які я бачу плюси та мінуси, і що мене де конкретно лякає. Відверто скажу, що сьогодні маємо, не пам'ятаю яке число, здається, там 16 чи 17 листопада. І коли я починав свій шлях в аграрному секторі, робив перші кроки, дуже багато спілкувався з старшими людьми, такими особливо поважного віку, вони можуть щось навчити, то нас завжди, от вони мені говорили, що от якщо польові роботи переходять уже за Михайла, Михайла це ще в нас в селі престольне свято, або, як говорять в селі, праздник, то от якщо справи вже польові роботи йдуть за Михайла, то щось ти робиш не так. Але ми ніби як встигаємо Михайла 21 числа до престольного праздника, вже встигаємо закінчити ці всі роботи. І тому я зараз покажу, Які саме маю думки, виходячи з того, що ми будемо бачити на полі. Тому залишайтеся на відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал, буде цікаво та корисно. Також зроблю маленький анонс, що не забувайте, що я зараз почнуться ох, які качелі з усією реалізацією нашої сільськогосподарської продукції. І в силу цього я запустив телеграм-канал з аналітикою цін як в Україні, так і Європі. Зараз запускаємо ще там аналітику цін на добрива, на логістику. Тому я залишу посилання на телеграм-канал, обов'язково переходьте. У нас буквально за 2 дні з моменту створення вже там зібралося більше 500. Тому там корисно. Зараз переїжджаємо до поля і це все діло вам покажу. Зараз я йду конкретно по частині площі, де тільки задисковано лемке рубіном. В цілому, відверто скажу, лемке так дискує, що можна було б і так залишати, тому і залишимо гектар 10. І от саме проходить рихлення. Отак виглядає зрихлене поле. Відверто мені дуже подобається. Дуже люблю, коли хтось заходить отак під час осіннього комплексу робіт, основного обробітку ґрунту, заходить на поле і каже, нюхає аміак і каже, ох, як же пахне український ґрунт, <laughs> ісполнителі. Ну як є. Отак от виглядає рихлення, відверто мені дуже подобається, і глибина десь на сантиметрів 40-45. Ну, дуже круто. Зараз перейду, покажу оранку, як вона виглядає, і розкажу свої думки відносно плюсів та мінусів даної технології. Чому рихлення по кукурудзі я вважаю топовим і набагато краще рихлення, більш ефективніше, ніж по зерновим. І так, стою на межі. Тут у нас виорано плугом кун оборотним. Тут у нас пройшов лемке рубін. І безпосередньо звідти вже рухається рихлення по дискам. В тій частині поля, там он трошки видніється вже, то ми залишимо під no-till частинку і ще там залишимо по дискам. Зараз от покажу, як виглядає оранка. Орав плуг кун. Відверто, то теж тут грядочка. Наскільки круто він працює, отак воно виглядає.
Буду відвертим, що тут одна легенька культивація весною. Я впевнений, що через зиму, надіюсь, буде сніг, буде зимова волога і безпосередньо її акумуляція. То тут буде просто грядочка. Уже ці нові плуги, то вони витворяють дива. По кукурузі взагалі, отак, щоб не дуже досвідчену людину привезти, та вона не одразу зорієнтується, що тут за культура росла. Отак вона виглядає. І он далі диски. Але от сюди буквально до цієї лінії розмежування дійде такий основний обробіток, як рихлення, який я вам тільки що показував. Рихлення також слід віддати належне, тому що глибоко розпушувач John Deere 2720, він спереду устаткований лущильником, потім йдуть самі робочі органи, лапи, і ззаду також йдуть ще одні диски, і йде каток. Тому він, так як ви бачили на відео, робить гарну картинку. Але суто отак, якщо от відкинути всі агробіологічні моменти, то отак виоране поле, без всякої грудки, глибоченько, воно, не знаю, я отримую свого роду естетичне задоволення. Звичайно, люди, які підтримують no-till, не думаю, що вони розділили б зі мною такі відчуття, але відверто це дуже гарно виглядає. І так, зараз вийшов на дорогу і постараюся аргументувати свої думки відносно оранки та рихлення. Одразу хочу попередити, що ні в якому разі не хочу виступити тією людиною, яка має бажання когось навчити. В жодному разі. Просто ділюся своїми думками, можливо, для когось вони стануть корисними. І так, якщо ми говоримо за оранку і за рихлення, тобто за глибокий обробіток, відвальний і безвідвальний. Якщо ми говоримо за просапні культури, такі як соняшник та кукуруза, то вченими доведено, книжкою написано, що вони втілюють продуктивно свій генотип на 70% за рахунок накопиченої ґрунтом взимку вологи, тобто за рахунок зимової вологи. Якщо ми говоримо про відвальний обробіток, тобто про класичну оранку, то усіма доведено, що найкращим акумулятором для зимової вологи є оранка. Добре виоране поле з перевернутим пластом. Воно не має ущільнення, там сніги, якщо, наприклад, вони є, то вони добре відтають і планомірно, планомірно насичують нашу землю вологою. Але якщо ми говоримо про безвідвальний обробіток, тобто про зрихлене поле, ось, до речі, я йду вже тут, де воно проведено, рихлення. Якщо ми говоримо про добре зрихлене поле, то воно, зрозуміло, взимку не є таким гарним акумулятором, але якщо порівняти коефіцієнти відпару, коли Вже весна, літо, коли вже йдуть активні агресивні температури, то коефіцієнт відпору у рихлення набагато менший порівняно з оранкою. Тому маємо такий момент. Я думаю, що можна зробити висновок, що в будь-якому випадку по рихленню буде більше вологи, ніж в оранки. Але це все одно дуже якось на сьогоднішній день ще важко прийняти цей факт і зрозуміти, тому ми так дуже планомірно і свого роду спостерігаючи боротьбу двох технологій основного обробітку ґрунту, робимо якісь висновки. Але останніх 2 роки, коли ми вже ввели рихлення, то воно прямо пропорційно, так в арифметичній прогресії, зростає його присутність у нас на полі. Відносно дискування, чесно, от по дискам, то дуже багато людей писало в коментарях, я бачив, що взагалі потрібно, от, ну, no-till вони ще не готові прийняти, але от по дискам в цьому році, наприклад, кращий соняшник і кукуруза, ніж по оранці. Я не дуже з цим погоджуюсь, але тому зараз закладемо поле, <clears throat> де буде, як я вже говорив, 70-70, 10-10, де буде 70 гектар оранки, 70 гектар рихлення і по 10 гектар дисків та no-till. І висівати ми будемо виключно наші гібриди соняшнику, які робимо на кожній соті землі нашого господарства. Тут ляже або альдазор, або бомонд. Ще не визначились, тому що не закінчили план посіву ще просапних, вірніше, ще толком за нього і не брались. Або це буде або один, або інший гібрид. До речі, якщо потрібно насіння, круте, альдазор та бомонд, перевірене, то я залишу свій контакт, обов'язково набирайте. І от ми вже будемо тестувати весь цей момент, будемо спостерігати, буде однакове абсолютно живлення, і будемо спостерігати за вегетацією, і як результат будемо важити машини під час збирання, щоб зрозуміти, яка технологія себе виправдала. Я прекрасно розумію, що той самий no-till, що це перехід не одної години, не одної хвилини, коли було прийнято рішення, що потрібно з року в рік. І я, в принципі, планую, якщо батько з братом погодять, то залишити оцей 10 гектар на довгу, для тестування no-till. Отака от ситуація. Тому відверто скажу також по рихленню. Чому я говорив, що по кукурудзі я вважаю це набагато краще, ніж по безпосередньо зерновим. Тому що зернові, коли ми проводили оранку і рихлення, то в процесі боротьби з бур'яном, то по оранці ми проводили місцями взагалі не проводили, де десь трошки більше заросло, щоб дійти до ідеалу і щоб рівна площа зайшла в зиму, то один раз проводили дискування. А по рихленню то ми проводили без виключення два рази, тому що за рахунок безвідвального обробітку насіння бур'яну Не перекидається, є проблеми з бур'яном. Але коли ми маємо середину листопада місяця, то коли воно і чого мало зарости то поле, і яким бур'яном після рихлення. Тому по кукурузі це реально клас. Я думаю, що ми взагалі по кукурузі перейдемо на рихлення вже як догма, без експериментального моменту. Тому отака ситуація. Спостерігайте за каналом. Також будемо готувати, як і в минулому році, лінійку відео економіки гектару, то що вони зараз дуже актуальні. Будемо рахувати ціни на добрива, дизель, ЗЗР. Кожен агроприйом будемо розбирати, його актуальність і будемо виходити на оту ціну гектара. Тому з нами корисно, обов'язково підписуйтесь. Кому потрібен соняшник альдазор, БОМОНД або під Євролайтінг Імпульс, набирайте, все відправимо. І ще один такий основний момент по рихленню. Коли ми говоримо за глибоку оранку, то витрата дизельного пального йде в районі від 25 до 30 літрів, в залежності від складності ґрунту на полі. То з глибокорозпушувачем даний трактор 8370 бере, вірніше, вибачаюсь, тут 8335 зараз працює, то максимум 15,5-16 літрів. Коли більш легкі ґрунти, туди в південній частині господарства, то взагалі 13-14. То це особливо по кукурудзі, коли вже не буде проблеми з бур'яном, такий дуже важливий момент.